Final Fortress.
Find the key. Find the fucking keys. П'ять ключів.
Ну, хоча б небагато.
Hmm, there must be a key here.
Да, но все-таки мене достало всяке гімно збирати по рівню.
Let's hurry. This ship is unstable and may detonate.
До, прямо перед нами.
Та я знаю, треба цих побідити, щоб отримати.
Let's go. Not bad.
Е, що?
Падає.
Фух! Це було близько.
Угу.
Це було м, явно не близько.
Are those Eggman's robots? I'll knock 'em out.
Попадає?
А я мать. Може, до нас приблизишся?
Ні, він, видно, там буде тільки.
От гівнюк срану.
Here we go. Let's go.
А, шарик пропустив.
Нічого страшного.
Keep our distance from the cannons. Good job, boys. Here we go.
О!
Let's go.
Втроєм встали і всі три полоски забрали.
Так. Є.
А.
We're falling.
We're falling.
Що ти кажеш? Ми не замітили. М. Ну.
Е, що? Погнали.
Ну, ж неуязвимость. Що?
Неуязвимость працює лише на один удар, Настя. Кольца не теряються.
Печаль.
А я вдарився дважды. Трижды.
У. Да.
<laughs>
Слава Богу, що я ці книжки.
Ага.
Е, да.
Ключик.
Здрасте.
Оба.
О.
Так, є.
Не так.
Чого воно завжди за червоних, воно не стріляє ніфіга? Клас. Міст!
Let's go. Here we go.
Це ще що було?
Не знаю.
Так, щось мені підказує, що там внизу може бути ключик.
Думаєш?
Думаю. Отут от.
Ага. Пригучка просто.
Фіг там.
Мам.
Так, тоже ніфіга, ніфіга.
Угу.
Клас. І на що ми це все брали? На, на!
Куда? Ага.
Куда?
Чекай.
Мене це вже достало.
Ну, скільки? Колец нема.
А, я не знаю.
Кольца візьми.
Ходу нема колець.
Там було ж кольца, надо було взяти.
Щось він на це напорюється.
Взяв внизу, сразу бери кольца.
Взяв.
Все добре.
Так, є.
Ух!
Пішли всі в сраку.
Да. Може, цього теж можна так?
Here we go.
Нет!
Клас. Та як? Та ти прикалуєшся.
Нет! Все, він... М. Застряв.
That robot with the hammer is tough. Why is he wearing a helmet?
Let's go.
Гамлет?
Take the lead.
В смысле?
Ну, шляпу.
Here we go.
Каску, типа.
То що, треба по балді його бити? Блін.
Ну, взагалі то да, но він не. Понімаєш, він не крутиться. Якоїсь бені. А, все, я поняв, що треба робити.
Ага.
I'll take the lead.
Bad luck for me.
Бо чого він не взяв кільце? Зараз просру всі життя, які ми, нам дісталися від
Ну це капець.
того левела.
О.
Один із шариків це Team Blast. Ніфіга собі. А.
Та куди ти?
Куда?
Нафігач на ньому Team Blast і не перемогти. Просто.
Та це жесть.
Ну це вже просто я не знаю. П'ять? Всього лиш п'ять кілець для нього.
Да.
Ідіть в сраку.
Не йдіть в сраку, а жуйте сраку.
Жуйте, да. Ай, короче.
Це, повір, є разниця.
Чого?
Бо там їдять, а там... Ж... Неважно, короче. А там жують.
<laughs> Я щось дуже без- близько до цього до мікрофона стала.
Що?
Кажу, близько до мікрофона встала.
Нет!
І що робить?
На ту платформу кинь.
Ну, я надіюсь, що попаду.
Let's go.
I'll take the lead!
Об- обкрути кружочок і.
Ага. Так і собрався. Бо теж вже тупо сходи.
Нет, куда ти?
Все правильно. Бо з- поняла, коли за червоного персонажа він таку фігню робить, що погано пригає.
Fan isn't working. There must be a switch somewhere.
Може, із-за того, що він типу тяжелий?
Я не знаю, чесно.
But why did Eggman kidnap our client?
Here we go!
Hmm, maybe best to try up there.
Here we go!
I'll knock him out.
А, knock him out.
Here we go.
Бум.
О!
Let's go.
I'll take the lead! Here we go!
Все, забий. Хм.
Ага.
Ого.
Але я не можу зрозуміти, де ключі.
Може, тут внизу?
Run! Anytime you're ready.
Або наоборот, зверху десь, а треба йти потім вниз.
Not bad.
А, це пригучка.
Ага.
Там до ключик спереді.
I'll take the lead!
Да.
Here we go!
Тому.
Ага.
Нічого собі.
Here we go.
<laughs>
Воно не б'є його. А ні, б'є. Залагало.
Бо він е, опустив щит.
Got it.
Here we go!
Все, взриваємо базу Егмана.
Угу.
Think it would self-destruct.
Бум.
We just barely made it.
Self-destruct.
Yeah, that's what they get!
What an explosion! If we were any slower, we'd be toast for sure.
Ага, вони одновременно повертаються.
Ага. Так. Дві штукенці ще не хватає. О, о, ти hell.
Іш.
Wow, that's what I call a laser!
Red! I said red laser!
У.
Розовий, синій якийсь лазер. What the <laughs> Що за фігня?
<laughs> Бум, бум, бум.
I failed.
А, нет! Тихо, спокійно.
I failed. Are those Eggman's Robots.
У.
Є.
Є. Ще один.
Ага, останній.
Пригубка.
<laughs> Не пускаю. А, щас. Секу. І так, продовжуємо, мені позвонили.
<laughs>
Да. І так. Це ж на цьому джойстику я грав?
Так.
Да.
Той би не включився вже. Там же ж так ви... Вот.
Да, батарейок нема.
Да.
Here we go.
I'll take here we go.
Here we go. Let's go. Here we go. Let's go.
Угу.
Пяу.
Here we go. Let's go.
Фу. <laughs> Окей.
Так. Погнали. Останній ключ! Ми йдемо.
Угу. А!
Не судьба.
Армії!
І мінус пушки, і цей робот.
Угу.
Here we go.
Ух.
Let's go.
В смислі, що це було?
Куда? Куда? Не туда. От сюда.
Капець, що це таке? Це що, дві консервні банки, ти бачив?
Я не знаю. Да.
Ага.
Ну так всі роботи із чого у Егмана? Із говна і палок.
All right. Leave them to me. Here we go.
Останній ключик.
Угу.
Not bad.
Як це так? е, У нього полетів цей?
Got it.
Mission complete.
Хоча б нормально записується, да.
Так.
А-а-а. Останні чотири левела у нас зайняли. А, останні чотири левела і один boss fight. Два часа.
Maybe this wasn't our day.
Два часа одинадцять минут.
Maybe it's not our day.
Да, я згоден.
<laughs>
Вообще, на сто відсотків, чуваки. І вам ще залишається ще один boss fight. <laughs> Ёб твою мать.
Ой.
Як важко.
Oh, looks like we're in a jam, boys.
О, ми майже...
Evil must die. Beware my ninja.
Зло має вмерти.
Evil must die!
Enough of this! S B O Charmy Victor!
О.
Time to meet your maker!
Зустріньте вашого
I'll show you what real evil is.
творця. Я покажу, що насправді на справжнє зло.
This must be the final stage.
Це, схоже, фінальний бій.
Not really, boys. This is where we have to get tough.
Та що ви говорите?
Don't let your guards down.
А!
Клас.
Level up!
Take this, take this, take this, take that, take this. А! Спокійно, спокійно.
Ха-ха-ха.
Потрошку, потрошку.
Ай. Він збив мою невидимість! Як ти міг, Егман?
Оп.
Ай.
А!
Та ти прикалуєшся.
I'll show you what real evil is.
Воно його не заділо, ви понімаєте. Чи не понімаєте?
<laughs>
This must be the final stage.
Is that it?
Not really, boys. This is where we have to get tough.
Яка ж роздражаюча херь. Яка ж дуже роздражаюча херь.
Опана. Ти не достаєш до нього.
Та бачу. Та хватить їх дихати.
Ти
No, I can believe this.
Га! Осторожно. Let me go.
А, Чармі забрали. А, а,
The center of its body is the weak spot, but it protects itself against our attacks using a shield. First, we've got to do something about the shield. Here we go. Let's go.
I'll take the lead! I'll take the lead!
а, а, а. Я ж підпригнув. Клас.
Да, вже мувану.
Вже рванув.
Let's go.
Клас.
А!
Ти що, прикалуєшся? Ця гнида мені навіть не дала взяти. Шарика.
Капець. А!
От як з ним боротись?